У мене сусід під завалом лежить і ще не можуть його звільнити. Тьощі своїй встиг сказати, що його брила придавила. Дай Бог, щоб був живий. Він у нас ПВОшевець, якраз зі зміни приїхав з чергування. Та не. Ну, така справа.
По сусідству прилітало там рядышком, ну так бувало. Ну, гучно постійно, але прильот такий от реальний, оце перший раз.
Така страшна сила, щоб шахед один стільки руйнувань наробив. Це просто жах. Це якась, я не знаю, це вже, це вже просто сатана, сатана. Загинула ж у нас жіночка з дитинкою. Вони приїхали, квартиру недавно тут купили, представляєте, ремонт зробили. Народилася буквально три місяці, наверное, дитинці, я навіть не знаю. Я так викинула з шостого поверха, який жах.
Вікна вибило на восьмому поверсі усіх, окрім мене. У мене у сусідки там, ну, ну просто скло по всьому, по всій хаті, вікна вибиті, воно скло тріснуло і вікна вони, ну, на соплях висять.
На даний момент в цьому будинку дві людини загинуло. Попередньо тут одна людина заблокована, зараз намагаються деблокувати. Чи жива, чи ні, поки не знаємо. Загалом чотири райони постраждало, найбільше Дарницький, Святошинський, в Голосіївському дуже багато вибитих вікон.